Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року колишній президент США Дональд Трамп здійснив виступ під час передвиборчого заходу в Сагіно штату Мічиган. Знову ж таки, ми акцентуємо увагу на тому, що Дональд Трамп, він збільшує свою присутність у хитких штатах, а також в штатах Блакитної стіни. І, власне, ми будемо зараз обговорювати основні тези, які висловив колишній президент в межах цього заходу. Отже, Трамп зазначив, що через тридцять три тижні ми переможемо в Мічигані. Ви бачили, скільки мігрантів зараз знаходиться в Спрінгфілді, штату Огайо, чи ви хочете, щоб так було у вас? Ну, і люди, звичайно, говорили ні, вигукували точніше. Далі Трамп зазначив, що люди гинуть у Північній Кароліні і в інших штатах, де був ураган Хелен, і вони не отримують допомогу від нашого федерального уряду. У них немає грошей. Ну, це знову ж таки неправдива інформація. Адміністрація Байдена, вони забезпечують ці штати необхідним фінансуванням і, власне, необхідними речами, так, які потрібні для того, щоб люди мали доступ там до зв'язку, до їжі, до інших важливих речей. Далі Трамп зазначив, що штат Мічиган – це прикордонний штат, і це відбувається через мігрантів. А далі він повторив ще одну неправдиву тезу, що у дві тисячі двадцятому році були сфальсифіковані вибори. Тобто він в одному заході може зазначити, що ми показали в дві тисячі двадцятому році кращі результати, ніж у шістнадцятому році, але там нам не вистачило трішки голосів. А тут він знову ж таки зазначає про фальсифікацію виборів. І потім Джей Ді Венс, його напарник, дивується, коли засоби масової інформації активно обговорюють, власне, цю тезу Дональда Трампа. Тут не потрібно нічому дивуватися, оскільки Трамп сам вносить в медійний порядок денний це питання. Далі Трамп зазначив, що у нас великі передвиборчі заходи в штаті Мічиган. З першого дня свого президентства ми зробимо Америку знову доступною.
А далі він назвав Гарріс, що вона королева податків і за нею буде підвищення податків для простих сімей. Ми будемо повертати робочі місця до Сполучених Штатів Америки з іноземних країн. Гарріс вимагає підвищення податків до тридцяти трьох відсотків на все вітчизняне виробництво. Наскільки я пам'ятаю, Гарріс в своїй економічній програмі говорила про двадцять вісім відсотків податкової ставки для тих, чий дохід є на рівні одного мільйона доларів протягом одного року чи декількох. Про тридцять три відсотки там нічого не йшлося. Далі Трамп зазначив, що Гарріс закриває електростанції по всій країні. Чому він не називає, які конкретно електростанції Гарріс закрила. Далі він зазначив, що прийняття закону про зниження інфляції був шахрайством і що інфляція тільки збільшилась. Ми повинні поставити Америку на перше місце. Було втрачено двадцять п'ять тисяч робочих місць у виробництві. Тут тільки я не зрозумів, чи це він говорив про всі Сполучені Штати Америки, чи, скоріше за все, це було сказано в контексті штату Мічиган. Далі Трамп зазначив, що він був тим президентом, який скорочував різні правила для нормативних актів. Джей Ді Венс провів чудову роботу під час дебатів з Тімом Волсом, згадав і цей епізод, так, цей захід, який ми спостерігали першого жовтня. Ми скасуємо департамент освіти і перенесемо питання освіти до штатів, повторив фактично те, що говорив в межах попередніх заходів. Ілон Маск допоміг постраждалим особам з обладнанням для зв'язку, постраждалі внаслідок урагану Хелен. Гарріс підтримала законопроект про заборону автомобілів на газу. Знову ж таки, де Гарріс це підтримувала, ми не бачимо. Джиммі Картер був кращим президентом за Байдена та Гарріс. І далі Трамп знову ж таки повторював тези, що Гарріс запустила двадцять один мільйон мігрантів до Сполучених Штатів Америки. Гарріс витратила всі кошти Федерального агентства з надзвичайних ситуацій на житло для мігрантів, і тому їм не вистачає коштів на подолання наслідків урагану Хелен. Байден і Гарріс говорять, що у них немає коштів так, на вирішення вищевказаної проблеми.
Далі Трамп зазначив, що наркотики потрапляють до Сполучених Штатів Америки, і таких випадків в одинадцять разів більше, ніж за його президентства. Я закрию телефонну програму для мігрантів та забороню міста-заповідники. З приводу міст-заповідників він раніше також повідомляв, що хоче внести таку ініціативу до Конгресу Сполучених Штатів Америки. Якщо Гарріс переможе на виборах, то у Сполучених Штатах Америки буде двісті мільйонів нелегальних мігрантів. Ну, знову ж таки, невідповідна теза з реальною суттю, так? Звідки Трамп знає, яка кількість мігрантів перетне кордон із США, якщо Гарріс переможе на виборах. Тобто тут він знову ж таки намагається встановлювати такий ефект залякування цією темою. Далі Трамп зазначив, що Гарріс хоче скасувати приватне медичне обслуговування, і в кінці він стандартно повторив обіцянки з національної платформи Республіканської партії та зазначив, що буде захищати другу поправку Конституції. Який висновок можна зробити? Він наступний. Дональд Трамп під час цього заходу акцентував увагу на економіці, на виробництві автомобілів, на нелегальних мігрантах та критиці віце-президентки США Камали Гарріс. Щодо виробництва автомобілів, то тут Трамп достатньо часто так зазначав про цю тему, що буде розвиватись виробництво автомобілів, що вони будуть повертати робочі місця до Сполучених Штатів Америки за цією галуззю, так, і будуть намагатися переносити підприємства іноземних держав до США для того, щоб вони виробляли автівки у Сполучених Штатах Америки. Безумовно, він знову ж таки критикував електромобілі, говорив про скасування мандату, так, на цей транспортний засіб, і далі зазначав, що американці можуть обирати, так, або електромобіль, або автівку на газу чи на бензиновому двигуні. Так зазначав Дональд Трамп. Тобто, враховуючи, що у Мічигані є виробництво автомобілів, так, то Трамп максимально намагався активно обговорювати цю тему. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!